На то законодавство. Для того, щоб ви зрозуміли хоч елементарно засадничі засади, бо ми всі от якраз такого віку, що ми вийшли з Радянського Союзу і нікуди не дійшли. І так, як кажуть сьогодні, чому Мойсей сорок років водив євреїв по пустині? Дуже далеко, недалеко треба було йти. А він робив для того, щоб вони забули про єгипетський дешевий хліб. Коли вони забули про єгипетський дешевий хліб, появилися нові люди, з якими можна було створювати нову, нову державу.
Раз, раз.
Так само і у нас. Значить, перше, щоб вирішити ці всі питання, ви повинні зрозуміти дві-три засадничі умови. Я буквально п'ять хвилин, щоб ви їх зрозуміли, і тоді нам легше буде орієнтуватися в цій ситуації. Значить, будучи в Радянському Союзі, всі ми жили, в когось хату завалили, комусь поміняли і дали нам всім квартири, комусь взагалі на роботі дали, дали нам безплатно квартири. І існувала така система, як квартирна плата. Десь вона мала в своєму е, сенс, тому що ми ніби орендували в держави квартири, вона нам дала так, вона їх прибирала, будинки, все, ми собі жили так, як в курятнику закону. Нам приходила квитанція за квартирну плату, ми сплачували, все було законно. Коли постала незалежна держава, почалися роздержавлення. Дівчатка, будь ласка, трошки ближче, може вам краще чути буде. Роздержавлення, подавали нам певні сертифікати, ми поприватизовували квартири, ми стали власниками квартир. І сьогодні ви повинні зрозуміти таку річ, що згідно закону про державну приватизацію майна і ще цілий ряд законів, значить, сьогодні ми є власниками квартир,
Ну, що ви хочете там?
і ми є власниками спільна сумісна власність будинку. Ви всі повинні зрозуміти, нам всі розказують, міська влада, будинкові управи, що це їхнє, в них на балансі. Значить, знаєте однозначно, рішенням всіми законодавчими актами і рішенням Конституційного суду будинок від самого фундаменту, там розписано, до самого даху, це є спільна сумісна власність. Кожен...
І земля теж. Податок платимо на землю.
Це є повністю все наше. Значить, ми є уже не квартирну плату платимо, а ми сьогодні, маючи свій будинок, його треба утримувати, його треба десь прибирати, ми заказуємо послугу. Ми є споживачі. Так як йдеш на базар, стоїть бабця, продає там сметану, та, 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 той, той, той попробував, вибрав дешевшу, кращу і взяв. З другої сторони, в тих відношеннях є виконавці. Це бувші наші будинкові управи, або тепер ка пе же о. Це люди, які нам служать. Перше питання, що це є комунальні підприємства, а комунальні підприємства, значить, ми є всі власниками комунальних підприємств. Водоканалу, тепломережі, все, це все є наше.
І ми повне право маємо з них спитати. Значить, і завдання сьогодні міської ради, в законі пише чітко, отим людям, які ми є, надавати якісні, дешеві послуги. Вони дотепер цього не зрозуміли. А ми повинні вже от сьогодні, напевне, зрозуміли, що будинок наш, а не їхній. А це має ряд аспектів, я вам розкажу, яких, які вони в нас крадуть гроші. А з другої сторони, оцей виконавець. І ми сьогодні, а у нас сьогодні вийшло, що міська рада нас далі обклала якимось податком на квартплату. І ви, кожен чоловік, це, е, ну, ніби відчуваєте, отримуєте. Сьогодні е, я вам е, представлю слово пану Барнацькому, він вам такі основні засадничі речі пояснить, а пізніше конкретно по кожному будинку по формуванню тарифів е, я вам підскажу і розкажу, як зробити, тому що лишилось дуже мало днів, а ви там читали, вони собі до двадцятого числа повинні зробити. Прошу, Павло Олександрович.